Доброго дня, малята! Послухайте загадку і впізнайте, хто до нас сьогодні завітав в гості. Високо ходить, землю водить, одне око має, всюду заглядає, дивиться в віконце. Що це? Сонце! До нас завітало сонце і запрошує нас до себе в гості. Отже, рушаємо в гості до сонечка, слухаємо казку «У сонечка в гостях».
Одного разу велика хмара затулила небо. Сонце не визирало три дні. Засмутилися курчата без сонячного проміння і вирішили віднайти сонечко. Вирушили вони на пошуки. Побачила їх сорока і заскрекотала. Курчата, куди це ви йдете? Курчата відповідають. Та от сонечко кудись поділося, три дні його не видно, тож йдемо на пошуки. І я з вами піду, відказала сорока. А ти знаєш, де живе сонечко? Спитали курчата. Я? Ні. Але заєць може знати, промовила сорока. Прийшли вони до зайця. Зайчику, чи не знаєш ти, де сонечко живе? Спитали мандрівники. Я не знаю, але за струмком живе їжак. Він знає. Переправилися звірята через струмок, побачили їжака і закричали. Їжачку, чи не знаєш ти, де сонечко живе? Я не знаю, відповів їжак. Але за дубом є велика гора, на горі велика хмара, а над хмарою сріблястий місяць, а там і сонечко недалеко. Взяв їжак палку та й пішов дорогу показувати. Ось дісталися вони верхівки високої гори, вилізли на хмару, зручно вмостилися і полетіли до місяця у гості. Місяцю, покажи нам, де сонечко живе, попросили всі. Привів місяць до сонечкового будинку, а там темно, сонечко спить і не хоче прокидатися. Тут сорока заскрекотала, курчата запищали, їжак застукав палицею. Сонечко, прокидайся! Хто це мені спати не дає? Спитало сонечко. Мене три дні хмарка ховала, тому я не можу ні засвітити, ні заблищати. Почав місяць воду носити, сорока сонце водою вмивати, їжак рушником витирати, а курчата пилинки струшувати. Визирнуло сонечко на небо чисте, яскраве, золоте, і всюди запанували тепло, світло і радість.
Діти, як називається казочка, яку ви зараз послухали?
У сонечка в гостях. А давайте пригадаємо, що сталося з сонечком? Куди воно поділося? Хмаринка його сховала. А куди пішли курчата? Шукати сонечка. А кого курчата зустріли першим під час пошуку сонечка? Сороку. Що вони у неї питали? Чи знає вона дорогу до сонечка? Куди їх направила сорока? Разом з сорокою вони відправились до зайчика. А зайчик, що він відповів? Чи знає він дорогу до сонечка? Ні, але він сказав, що може знати їжачок. І разом вони пішли до їжачка. А потім з їжачком до кого вони відправились? До місяця. Вірно, діти. І вже з місяцем куди вони пішли? До сонечка, шукати його дома. А чи погодилось сонечко зразу засвітити? А чому воно не погодилось засвітити зразу? Бо воно не блищало. Що стали робити звіри, щоб сонечко заблищало? Вони стали йому допомагати митися, і сонечко заблищало, засвітило дуже гарно. Молодці, діти, ви все запам'ятали. До побачення, до нових зустрічей!